Робили, то я думаю, що тут не варто дуже багато говорити, то є треба, напевно, якесь інше зібрання. Хіба як комусь буде щось цікаво, я можу дати відповідь на запитання. Але щодо самої так, такої праці, співпраця школа і церква, і е, основ, у, у, у галузі все ж таки християнської етики, ну розумієте, дуже дивно є так, але легесенько нашому народі хочу так трошечки, якось так, аби не було душі. От тіло аби було, а душі аби десь там не було. Куди, а де ту душу діти? Ну, проблема. Духовність – це є душа народу. Заберіть у нас все те, що є духовне, ми залишимося якими? Будуть наші поля, будуть наші будинки, будуть наші маєтки і більше нічого. Але хіба Україна є тільки в цьому? Очевидно, що ні. Тому я вважаю, і це моя точка зору, я думаю, що багато хто може зі мною так само погодитися, що навіть у таких, е, я не знаю, вибачайте всіх тут вас присутніх, але як є хтось з влади, то я хочу звернутися. Чи будь-що може зараз наша влада організувати без церкви? В селі. У місті ще може щось організувати. В селі нічого влада без церкви не організує. Жодного свята, національного, патріотичного. Таке навіть банальне з тих радянських часів залишилося поминання померлих у Другій світовій війні. У нас був такий досвід, не буду зупинятися, де е, голова селищної ради зайшов в конфлікт з церквою, хотів вирішити без церкви, прийшлося, був він сам. Бо люди просто не прийшли.